Спільними зусиллями до відбудови України будівельні бригади з тилових областей допомагають відновити зруйновані будинки на Херсонщині. Зокрема, Прикарпаття під свій патронат взяло село Давидів Брід. Внаслідок російської агресії там було пошкоджено близько двохсот житлових будинків.
Першочергово для проведення термінових ремонтних робіт наша область доставила три тисячі листів шиферу, які надало наше підприємство «Івано-Франківськ-Цемент». У липні відправлено будівельні бригади. Їхнє завдання було відбудувати одинадцять житлових будинків.
Завдяки активній роботі будівельників шість житлових будинків вже відремонтовано, кажуть посадовці. В інших ще триває капітальний ремонт. На відновлення інфраструктури Івано-Франківщина спрямувала понад десять мільйонів гривень.
На відновлення житла мешканців села Давидів Брід Івано-Франківщина спрямувала десять мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Це кошти обласного бюджету та бюджетів місцевих громад. Зараз роботи на завершальному етапі. Разом з всією Україною працюємо пліч-опліч, щоби мешканці багатостраждальної Херсонщини мали дах над головою та у власних домівках зимували.
До відбудови долучилася не лише обласна влада та будівельники, а й місцеві підприємці та небайдужі громадяни. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.